Глушилка для дронів з семи діапазонів від Avenge Angel сьогодні в нас на огляді. Ви на каналі MERYL. Поїхали! Глушилка від Avenge Angel – це потужний інструмент для нейтралізації безпілотних апаратів. Він працює на семи частотах: чотириста тридцять три мегагерци, дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц, один і два герци, два і чотири герци, п'ять і вісім герців, два і чотири гігагерци та п'ять і вісім гігагерців. Форма джерела живлення двадцять два вати змінного струму. Його вага близько двадцяти кілограмів. Ця антена від Avenge Angel ефективно глушить джі пі ес-сигнал, зв'язок та передачу зображення, роблячи дрони некерованими. Він блокує сигнал в семи діапазонах, забезпечуючи захист від більшості дронів. Висока потужність забезпечує великий радіус дії. Водонепроникний корпус дозволяє використовувати пристрій у будь-яких погодних умовах. Цю потужну глушилку від Avenge Angel ви можете замовити у нас в магазині по самій найкращій ціні. В описі до цього відео я залишу на нього посилання, де ви зможете більш детальний опис прочитати та замовити його. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі!